Внимание! Марш! Быстро, быстро, быстро! Всего лишь 250 метров! Только не потерять жену! Отлично, покупал, бежим дальше!
Дистанція всього 253 метри, однак подолати її непросто. Усюди організатори наставили перешкод.
Отам, на покришках, на колесах, там важко, тому що не бачиш, куди ногу ставить. Жінки на ноги заважали.
Подружжя Федосенко на цьому заході називають себе шаленими апельсинами. Вони навіть вбрання відповідне надягли – помаранчеве. Та конкуренти виявилися ще хитрішими. Всіх підкорив образ ось цих закоханих.
Як вас звати?
Мене звати Кукурудзіна Камін Баянович.
А меня зовут Маша.
Випадковість та рішучість – це про них. До заходу не готувались, ризикнули дистанцію аби як, але подолали.
Я дуже просила, щоб він мене просто не впустив. Для мене це було основне. Я кричала: "Боже, не впусти мене". Ну, я просто рада, хай ми не перші, але ми зробили це, ми дійшли до фінішу.
У фіналі перегонів несподівана трійка пар переможців – українці, фіни і росіяни. Останні ризикнули в цей час приїхати на батьківщину самого Бандери, здивовані. Виявляється, українці зовсім не такі, якими зараз постають у сюжетах кремлівських журналістів.
На все она немножко побаивалась, но нормально. Мы думаем, что мы правильный выбор сделали, нисколько не разочаровались, не ошиблись.
Верим,
Пограничники украинские нам пожелали даже победы, так что <laughs> все хорошо.
Побажання наших прикордонників збулося. Російська команда виявилася найшвидшою. Срібло дісталося господарям заходу українцям. Фіни добігли до бронзової нагороди.